Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось для вас таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже мої колоди, тож давайте швидше дивитися. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, коментувати відео від п'яти до семи слів, мені це буде дуже приємно. Якщо вам подобаються мої розклади, подобається контент на моєму каналі і ви би хотіли мене бачити тут більше, частіше, я вам буду дуже приємна за таку вдячність у вигляді лайку, коментаря, підписки. Мені це дуже приємно. Дякую вам. Так, організаційний момент. <laughs> Так, справді дуже приємно. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний. Так, і подивимось, загадуйте себе. І давайте подивимось, цікавий місяць у нас. Розпочинається він із затемнення сонячного у знаці Терези. А ми подивимось, що ж принесе тельцям цей жовтень. Трійка кубків, тельці, свято, хороша новина, якісь радощі, хороші звістки, зустріч з друзями. Це може бути зустріч на каву, на коктейль, у барі десь. Це може бути там, вас запросять на день народження, чи на весілля, чи на новосілля. Взагалі будь-який привід відсвяткувати життя. Місяць починається у вас з хорошого настрою, з хороших таких новин. Ну, тельці, що ж може бути краще? Я дуже люблю цю карту, особливо у цій колоді, у цьому дизайні. Ну, прекрасно, починається з невеличкого свята для вас, тельці. Що ще чекає тельців у жовтні? Помірність. <laughs> А ця карта застерігає тельці, щоб на цьому святі не перебрати ні з їжею, ні з алкоголем. Хоча можна, знаєте, безліч, безліч радощів, але все ж таки майте у всьому міру, майте у всьому золоту середину. Ця карта каже, що справи будуть розвиватися поступово, справи будуть розвиватися поволі. Можливо, не так якось динамічно, але воно, в принципі, і <laughs> десь на краще. Тельці, ви любите цю стабільність, ви любите, коли все комфортно, коли все поступово. Якщо ви не очікуєте якихось таких дуже різких змін, то на початку місяця їх і не буде. Ця карта, вона каже про те, що все буде так рівненько, гладко, так як ви це любите. Тельці, карта прекрасна, але знайте міру. <laughs> Тримайте баланс між працею і відпочинком, між веселощами і роботою. Ну, карта стабільності. Карта рівноваги, карта балансу. Так, що ще принесе тельцям Цей жовтень, тельці. Королева жезлів. Можливо, це буде якесь свято разом з дівчиною, жінкою. Це може бути овен, може бути стрілець, може бути лев за гороскопом або за асцендентом, або за характеристикою сама по собі дівчина може бути така яскрава, яка любить людей, і люди люблять її, вона любить збирати навколо себе людей. Можливо, ви виступите в ролі цієї людини і будете щось організовувати, якісь менеджерські здібності, або це день народження буде у цієї подруги, наприклад. Це може бути ваша якась начальниця або людина, яка така душа компанії, людина творча, людина креативна, і якимось чином вона буде присутня у вашому житті, тельці. Ну, тут прекрасно, місяць чудово для вас розпочинається. Так, а у нас з вами ще одна колода, це у нас таро колесо року. І давайте подивимося, що ще принесе тельцям цей жовтень. Тельці, колесо фортуни, вам пощастить, тельці. Можуть бути зміни, можуть бути виграші якісь, може ваше життя просто змінитися, повернутися, от колесо може крутнутися і можуть бути такі круті зміни у вашому житті. Це також можуть бути циклічні якісь ситуації, які можуть повертатися у ваше життя або розпочинатися. І ви розумієте, що ви входите в якийсь цикл, ви розпочинаєте, наприклад, якесь завдання, якусь роботу, яке буде пов'язане із сезонністю або з циклічністю. І ви розумієте, наприклад, що особливо під затемнення, так, коли це підв'язано, ви розумієте, що от я ще до цієї справи обов'язково повернуся наступної осені, потім перед цим наступної весни, наступної осені, коли будуть змінюватися сезони, коли будуть змінюватися місяці. Але це прекрасно. Це карта, коли, знаєте, вам пощастить. Якісь може бути неочікувані зміни. І, знаєте, люблю собі повторювати цю фразу останнім часом, що все може змінитися дуже швидко. Коли вам навіть здається, що все погано, все може змінитися дуже швидко. Коли вам здається, що от все рівно, так, там, можливо, ви вже навіть трошечки засумували, хоча ви любите стабільність, все може змінитися дуже швидко. Це може бути такий швидкий прилив успіху. Ем, також це ще колесо, так, можливо, ви будете Купувати <laughs> собі нові колеса в автомобіль. Нещодавно воно, до речі, в розкладі воно програлося так разом з колісницею. Так, давайте ще, ще, ще тельцям принесе цей жовтень. Тельці. Поїздка. Я як відчувала, що тут колесо, ви вирушаєте в дорогу. Це така планування може бути поїздки, це взагалі може бути такий квантовий стрибок, знаєте, вгору, коли це прорив якийсь, коли це динаміка. От наче у вас все поволі, ви там щось відсвяткували, можливо, були якісь ви свої маленькі перемоги святкували, а тут все може змінитися дуже швидко. Події почнуть розвиватися динамічніше, вам потрібно буде кудись їхати, щось планувати, щось робити, планувати просування, або ж ваші справи, ваші фінанси, чи ваша популярність, наприклад, можливо, ваша відомість, вона переходить на новий рівень і вам потрібно ніби до неї доростати, ніби, знаєте, йти, йти вперед-вперед, щоби встигати за цим темпом. Це поїздка, це переміщення, це може бути пригода якась, можливо, за місто ви кудись їдете, або в якесь навіть сусіднє місто можете поїхати, тельці. Особливо там, же, де ви вже були. Так, що ще? Якщо це циклічність започатковує. Так, що ще тельцям принесе цей жовтень? Карта місяця. От, можливо, ви дійсно рухаєтеся і ще до кінця не бачите, куди. <laughs> Ви тельці, ви любите, коли все стабільно, а тут почне все просто дуже-дуже швидко розвиватися і можуть виникнути якісь такі відчуття і нотки страху, тривоги, чогось такого потаємного, коли ви, можливо, не бачите повністю картини, ви рухаєтеся вперед, вам якусь можливість надано, що давай ти зробиш це, давай ти зробиш це, і вам потрібно швидко погоджуватися, а ви ще турбуєтеся, ви ще хвилюєтеся, ви ще не знаєте, як це воно буде. Це карта такої тривоги, але це нічна карта, вона завжди говорить про те, що нам здається все страшніше у темряві, ніж воно є насправді. Коли буде світло, коли вийде сонечко, коли буде світанок, знаєте, ми вранці побачимо, що це вже все не так і страшно. Я і поїхала, і все зробила, і спланувала це все. Можливо, ви тут ще не знаєте, вам якась швидка пропозиція кудись поїхати, чи швидко придбати машину. Вам кажуть, от, давай ти швидко візьмеш цю машину, швидко ти е, поїдеш в цю поїздку, швидко ти придбаєш цю путівку, швидко ти перейдеш на нову роботу, зміниш якось декорації навколо себе, тому що от по колесу фортуни дуже часто дійсно змінюються декорації, і в будь-чому це може полягати. І от ви Можете трішечки боятися, трішечки не знати по стані місяця. Це таке, коли у нас трошки затуманена свідомість. Але по цій карті добре висипайтеся і постарайтеся тверезо аналізувати ситуацію. Не йдіть в ніякі страхи, не йдіть в ніякі стани видозміненої свідомості, ні в речовини, тому що воно це все тільки, знаєте, ще буде робити темряву ще щільнішою. Ось так. Але карти для вас повністю хороші. Це може бути якийсь такий як секрет, так? Але він стане явним. Прекрасні карти. А у нас з вами ще одна колода, це астрологічне таро. Давайте подивимося, що ще тельцям принесе цей жовтень. Тельці, розклад у вас прекрасний, з вас лайк, мені буде дуже приємно. І напишіть мені: клас, як у вас програлося, <laughs> скільки свят, тельці. Я знаю, до речі, у нас уже починають ще скорпіончики святкувати дні народження. Я знаю, що тельці у вас є присутні у вашому житті скорпіони, у вас з ними непрості стосунки, але чудові з іншої сторони. У вас така вічна гра на опозиції. Ви і любите одне одного місцями, і місцями не дуже любите, але вам доводиться миритися одне з одним. Це така, ви на одній осі. Можливо, ви вже підете на дні народження <laughs> до ваших партнерів, до ваших скорпіонів. Але це дуже хороша карта, це карта радості, це знову хороші новини. Це знову щастя, це знову зустріч з друзями, це знову якісь бенефіси, заходи, дні народження, весілля, новосілля, просто якісь посиденьки, зустріч з подругами на каву, бранчі. Святкуйте життя, тельці, прекрасні карти. Так, що ще принесе тельцям цей жовтень? Тельці, прекрасні карти. Справедливість – це у нас юридичні якісь справи. Можливо, ви святкуєте підписання якогось договору або оформлення якогось документу. Ви отримаєте якесь посвідчення, наприклад, якийсь документ, що ви щось тепер офіційно придбали і ви власник чогось, чи ви щось відкрили. Можливо, ви будете присутні на церемонії, коли хтось, знаєте, створює сім'ю і підписує ці папери. Але це прекрасно. Це у нас карта, коли ви можете звернутися до судових структур, до юридичних структур, до державних структур. І знову ж ця карта, вона каже про те, що потрібно тримати баланс. Можливо, ви щось створюєте разом з друзями, можливо, ви щось створюєте разом з компаньйонами. Це не обов'язково друзі, це можуть бути будь-які от три особи, компанія, але такі, до, до, до речі, дуже Товариські у вас <laughs> з цими людьми стосунки. Якусь колаборацію ви створюєте і завіряєте це все нотаріально. Так? Або хоча б якийсь договір, хоча б якусь розписку ви маєте мати тут. Ну, прекрасно. Так, тельці, для вас прекрасний місяць, що ще принесе тельцям жовтень. А тут ви від чогось відмовляєтеся. Ви добре подумайте, тельці, можливо, ви тут якраз відмовляєтеся від якоїсь колаборації, або ж ця карта, вона взагалі вже як окремо читається, і ви будете обирати, на який я захід іду, на який я захід не йду, які я хочу папери і документи, договори, пропозиції приймати і підписувати, які я не хочу. По цій карті головне не пропустіть шанси, які будуть вам корисні. Тут важливо казати собі чесно і відслідковувати. Я не хочу, чи я просто там, це моя лінія, чи я дійсно не хочу. І я вирішую сконцентруватися на тому, що в мене є. Я вирішую, що наразі мені, наприклад, достатньо. Можливо, от щось круто у вашому житті змінилося, а мені здається, по вашому знаку, що й Уран йде тельці, мені здається, що тут щось круто у вашому житті зміниться, ви отримаєте дуже багато подарунків, плюсів, і ви подумаєте, що від чогось, можливо, і потрібно відмовитися. Можливо, ви собі от скажете правду, що я не можу, наприклад, охопити все, осягнути все. Мені потрібно щось пріоритизувати. І от по цій карті ви можете від чогось або відмовитися, або якраз таки щось пропустити, чи відкласти на потім. Ось так. Тому що коли ми беремо, беремо занадто багато, це може бути така як апатія, коли не хочеться. Отут скажете собі правду, тельці. Так, і ще наостанок для вас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте для вас ще практику. Так, яка практика буде сприятливою і потрібною для тельців на жовтень? І це у нас alone time, це у нас час наодинці з собою. Дуже прекрасна карта, мені здається, дуже круто балансує і резонує з вашим розкладом, тельці, тому що дуже багато можливостей, дуже багато людей, дуже багато свят навколо вас. І це прекрасно. І ви, тельці, любите, коли смачно, коли весело, коли комфортно, коли душевно. Але не забувайте про час наодинці із собою. Він нам потрібен. Він нам потрібен, щоб чути себе, щоб розуміти себе, на що я хочу погоджуватися, на що я не хочу погоджуватися. Куди я хочу йти далі, куди я не хочу йти далі.
Ви потрібні самі собі. Дуже цікавий, позитивний, сто відсотків позитивний для вас, тельці, розклад. Я бачу, що у вас щось дуже-дуже круте відбудеться у житті, зміниться, наче якийсь вітер змін підхопить вас і віднесе вище, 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 вище. Я за вас дуже радію, обов'язково напишіть мені в коментарях, що ж там таке у вас трапилось. Порадіємо за вас усі разом. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я кажу вам до нових зустрічей. Па-па!